Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з традиційним прогнозом на четвер, чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні на чатуванні Dragon Tarot, Таро драконів, а епіграф буде з цієї книжечки таких віршованих рядків Тирукурал. Тут завжди щось є для вас філософське. Отож, ученых учить не ученым, чей ум не в порядке, не то же ль, что в камни играть без площадки. Невежда тупой, поучающий умных людей, подобен жене без обоих грудей. И муж неученый избегнет хулений, насмешек, молчание храня в окружении мудрейших. Пусть муж неученый других превзойдет по уму, признание мудрейших не ведать ему. Напрасно кичится невежда, в одно лишь мгновение ученый рассеет его самомнение. Что проку от тех, кто учение презрел, без толков, невежды бесплоднее солончаков. Ось такі от про невігластво віршовані рядки. Тож, якщо ви бачите людину неосвічену, невігласа такого собі, не треба реагувати на його темні думки, яких і зовсім може в нього і не бути. Що ж стосується чотирнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей четвер можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, для вас сьогодні фартовий день, використовуйте його з користю. І хочу привітати з ювілеєм мого першого драмера, барабанщика Максима Дьоміна, дуже відома особистість в музичних колах. Не забудьте його цього четверга нагадати за себе і привітати з ювілеєм. Мені аж страшно подумати, скільки вже йому років і скільки ми знайомі один з одним.
Бажаю тобі так зробити, Максимка, щоб ми ще зустрілися неодноразово у цьому житті на цій планеті Земля, щоб вже наставала перемога і ти міг повернутися, якщо в тебе буде бажання. Ну і сьогодні знову буде три карти. Це буде карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости та щось дописувати під відео. Друга карта – загальна карта дня на цей четвер, і третя за днем народження. Тож пропоную вам не напружуватися, кому запотрібно заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з левів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Диявол в прямій позиції, будьте обережні, сьогодні темні сили знаходяться не всередині вас, а зовні. Вони представлені для вас у вигляді якихось чоловіків, також чоловіків у войовничому стані, демони такі во плоті можуть сьогодні з'явитися навколо вас, тому будьте обережні з чоловіками. Від чоловіків можна очікувати будь-якої падляни. Також це фатальні ситуації, які також цілком можливі сьогодні. Зверніть на це увагу і ні в якому разі не ведіться на провокації зовні. Далі представники знаку Діва. Помірність в прямій позиції. Що ж, ви сьогодні знаходитесь під захистом вишніх сил, під захистом янголів. Ви сьогодні можете зробити кілька справ одночасно. Ви сьогодні багато будете спілкуватися з іншими людьми, тому будьте обережні, не кажіть нічого зайвого, бо якщо в ваших словах буде багато чогось такого багато, ви будете розмовляти, розмовляти, ви можете сказати щось таке, що людям знати не треба. Пам'ятайте також, що цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Водолій. Далі, Терези. Храмова брама, на жаль, перегорнута, тобто сьогодні краще не спілкуватися. Дуже багато інформації, яка сьогодні до вас буде доходити, це дезінформація. Зверніть на це увагу. Дуже поганий день для жінок, бо ця карта ще має назву Верховна Жриця, вона пов'язана з жіночою інською енергією, тому і спілкування з жінками також сьогодні можуть приносити якісь дратівливі стани. Намагайтеся сьогодні менше спілкуватися, і якщо у вас є якісь важливі зустрічі, намічені на цей четвер, краще їх відкласти на інший день. Далі скорпіони.
Імператриця перегорнута, на жаль, і це означає, що ви втрачаєте. Втрачаєте або гроші, або щось фізичне, фізичну силу. Зверніть на це увагу. Імператриця в перегорнутому стані – це бездіяльність. Краще сьогодні не напружуватись, бо якщо ви будете напружуватись, ви будете витрачати сили, а гроші заробити ви не зможете. Навпаки, сьогодні ви такий собі сіятель, який сіє в різні боки все, що заробили до цього. Бережіть своє фізичне тіло, якщо ви автовласник, сьогодні велика імовірність Д Т П та травм. Далі, стрільці. Маг в прямій позиції – дуже гарний показник того, що сьогодні ви можете щось розпочати. Сьогодні у вас приходять гарні ідеї, які ви швидко реалізовуєте. Дуже гарний день для чоловіків, бо це чоловіча енергія, пов'язана з сонцем, янська енергія, це принципи, це воля і це здатність витворити щось таке новеньке. Далі, козероги. Відлюдник перегорнутий. Дуже непоганий показник. Відлюдник натякає, що не треба афішувати свої дії, не треба бути відкритим, треба бути трошки таємничим і обережним. Одначе в перегорнутій стадії ця карта каже про те, що вам відкриваються можливості. Сьогодні вам не треба сидіти в чотирьох стінах, вам треба спілкуватися і треба розширювати свої обрії, тобто йти далі. Якщо у вас є якісь досягнення, це не межа, ви можете піти за цю межу, ви можете також порушувати будь-які кордони, як моральні, так і державні. Далі представники знаку Водолій. Зірка магів – це планета Венера, це кохання, це жіноча краса, це віра, надія та любов. Якщо ви жінка, не забувайте себе якось оновлювати. Можливо, сьогодні той день, коли ви можете піти до перукаря, до візажиста, до масажиста і оновити себе. Не замикайтеся в собі, намагайтеся, щоб ваші почуття пульсували, бо якщо ви чуєте щось, відчуваєте, ви живете. Сьогодні треба жити почуттями і, головне, контролювати їх. Далі представники знаку Риби. Сутінки в прямій позиції, інша назва місяць цієї карти, це щось незрозуміле, це якісь оманливі стани, галюцинації, втрачені шляхи. Ви сьогодні, на жаль, не можете знайти вихід зі скрутної ситуації. Люди вам не допомагають, вони навпаки створюють, створюють вам різні перепони. Окрім цього, сутінки – це щось неясне. Орієнтуйтеся лише на власну інтуїцію і таким чином ви зможете знайти вихід з тупікових станів. Якщо ж будете слухати людей, люди вас надурять. Також цього дня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак.
Далі, овни. Перегорнуте правосуддя – це неврівноваженість, це неможливість утримувати свої почуття розумом. Ви сьогодні без будь-якого приводу засуджуєте інших людей, ви нестабільні, у вас психічний зрив, зверніть на це увагу. Поганий день задля того, щоб іти у різні установи, а також поганий день ви можете зустрітися з людьми у правоохоронних органів, і від того вам не буде благо. Навпаки, ви можете наразитися на якесь осудження з їхнього боку. Також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками протилежного знаку Терези. Далі, тільці. Колесо фортуни. Дуже гарний день. Колесо – це рух вперед. Колесо фортуни крутиться у правильний бік. Ви можете вхопити вдачу за хвіст, успіх з вами. Для того треба лише ризикувати. Люди і обставини вам у цьому допоможуть. Також сьогодні гарний день для того, щоб зустрінутися чи переговорити з представником знаку Козеріг. Далі, близнюки. Карта сили в прямій позиції. Що ж, сила волі в одній вашій руці, фізична сила в іншій вашій руці. Ви можете все подолати, якщо не будете лінуватися. Сьогодні день, коли ви можете заробити певні ресурси, які потім ви можете витратити. Дуже гарний день для чоловіків, які бажають зачати здорове потомство. Гарний день для спортсменів, які для людей, які важко працюють, та для військових. Військових очікує обов'язково якась перемога. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. І нарешті раки. Карта жертви в прямій позиції. Будьте обережні. Сьогодні ви можете стати жертвою інтриг. Також це не дуже гарний фізичний стан і якісь витрати, якісь жертви, які ви можете покласти на вівтар заради того, щоб щось досягти. Будьте благодійними, ось що каже ця карта, і не живіть тільки для себе. І нарешті загальна карта дня на цей четвер. Перегорнута колісниця. Сьогодні розвиток подій може бути, якщо ви будете повертатися до чогось. Це недостатньо розуму, недостатньо мудрості, це погані якісь уроки, які ви, на жаль, не вивчаєте, як і все суспільство. Сьогодні дуже багато дезінформації в інформаційному полі. Якщо бажаєте, щоб за вами була вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Що ж стосується самого дня, Можна сказати, що на світанку чотирнадцятого числа може бути щось не дуже гарне, але потім день вирівняється і наступна погана година випадає з двадцять другої по двадцять четверту годину ночі, я маю на увазі вже ніч на п'ятницю, і вже у п'ятницю вранці перед світанком також можуть бути якісь втрати, якісь жертви, тож будьте пильними, особливо якщо ви знаходитесь у тих місцях, де постійно щось прилітає. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, нульовий аркан, блазень в прямій позиції. Це каже про те, що сьогодні не той день, коли ви можете займатися серйозними справами. Ви можете пустувати, жартувати. Якщо ви будете налаштовані на гроші, вони від вас будуть бігти так, що ви їх і не побачите. Якщо ви ні на що не будете розраховувати, якщо ви будете в повній такій медитації, то можливі якісь подарунки долі. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Тілець. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, розбита вежа, будьте обережні. Ця карта каже про катастрофи. Сьогодні не той день, коли ви можете щось створювати. Ви можете лише руйнувати. Лише після руйнувань ви можете заново щось вибудувати. І окрім цього, сьогодні день, коли можуть ламатися техніка, можуть бути аварії, тому не сідайте за кермо власного авто. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Верховний Жрець – це планета Меркурій. Сьогодні день промайне дуже швидко. Гарний день для того, щоб підписувати різні договори, для того, щоб переїжджати, міняти місце роботи, займатися комерційними якимись справами. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала карта закохання або два шляхи, у вас є вибір, від вашого вибору багато чого залежить. Якщо ви трошки будете прибріхувати, трошки включати свої авантюристичні якості, ви тільки виграєте. Якщо ж будете чесними, будете бідними. Також сьогодні гарний день для того, щоб зустрінутися з людьми, яких ви кохаєте, і особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва.
Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, тут нумерологія не бреше. Імператор в прямій позиції – це підтримка з боку суспільства. Сьогодні люди будуть себе проявляти, будуть вам допомагати. І загалом сьогодні гарний день для зборів, для різних якихось великолюдних дійств. Можете дозволити собі сьогодні піти до клуба, там, де грає музика, чи запросити до себе гостей. Чим більше навколо вас буде людей, тим більше буде захисту. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, карта смерті каже про те, що день мінливий. Сьогодні ви відповідаєте за ті дії, які ви вже зробили у минулому. Ця карта пов'язана з кармою, з трансформацією, з будь-якими змінами, чи маленькими, чи великими. Все залежить від вас. Смерть – це тільки назва. Назва для аркану, який в прямій позиції досить позитивний, бо всі ми бажаємо якихось змін, як колись співав Цой, перемен требують наші серця. Так, зміни будуть, але вони залежать від вас, від вашого бажання до цих змін. <clears throat> Далі. Якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, перегорнутий всесвіт – це малі результати. Це теж непогано. День, коли ви можете закінчити з чимось старим, зі старими зв'язками, з якимись непотрібними вадами, які є у вас, ви можете це поставити на цьому крест і закінчити. А от великі справи вам буде важко закінчити. І не засмучуйтесь, якщо вам дають лише частину того, що бажали вам дати, чи що, що ви бажали отримати. І також будьте сьогодні особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Скорпіон. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, суд, страшний суд, перегорнутий, це якісь несподіванки. Ну, по-перше, це натяк на те, що хтось захоче вас провокувати, трошки випити. Трошки можете собі дозволити, але якщо ви забудете береги, то тоді вранці вам дуже буде соромно за свої якісь вчинені дії. Також сьогодні родичі можуть вам приносити певні неприємності, і будьте особливо обережні в цей день, якщо ви народилися під знаком риби. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця, і це сонце, променисте сяйво, Це дуже позитивний, один з вищих арканів. Він пов'язаний з ясністю, з дуже гарною енергетикою, яка є всередині вас, і дуже великими перспективами, якщо ви займаєтесь комерційною діяльністю. Сьогодні ви можете заробити дійсно великі гроші, і вам особливо пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали Dragon Tarot, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.